Сьогодні хочу поговорити про таке поняття, як вібрації, і про шкалу емоційних тонів. Я формувала своє усвідомлення від того, що я слухала, як дивиться інша людина на ту ж саму шкалу емоційних тонів, на поняття там Бога, на поняття ресурсу, ресурсного стану, на поняття, як створюється твоя реальність. Я слухала, слухала, і кожна людина, вона пояснює з своєї позиції, як вона це бачить. І когось ти слухаєш, і взагалі тобі не зрозуміло, а когось слухаєш, і от доходить. Тому от я зараз на такому етапі, що я просто розумію, що я не маю права тримати цю інформацію в собі, адже однозначно комусь вона зайде, комусь вона змінить життя на краще, емоційний стан, або навіть змінить настрій на день, або якесь усвідомлення, і я вже не просто так живу на цьому світі. Отже, вібрації – це не щось ефемерне, це те, що вимірюється певними приборами, і це той стан емоцій, в якому ми знаходимось, і кожен стан емоцій вібрірує на своїй частоті. Наша планета вібрує на своїй частоті, люди на різних. І ви, напевне, чули, що якщо ви почнете вібрувати там на частоті достатку, то у вас прийде достаток. Що дійсно у багатих людей є певна частота, це так є. Що бідна людина, вона бідна перш за все ось тут, на жаль. І коли ти починаєш з нею розмовляти, ти чуєш, як вона вібрує. Я дуже відчуваю вібрації людей. Я цьому натренувалася за 15 років з роботи з клієнтами, де я мала можливість війти в енергетичне поле, і я прям відчувала, коли людина боїться, хвилюється, коли людина злиться. Тобто я прям щитувала ці емоції. Насправді це називається емпатія, і я думаю, що кожна людина це вміє робити. Наразі я це вмію щитувати і через Zoom-зустріч, і це мені також дуже допомагає в роботі, адже я маю здатність знайти ті слова, щоб людину заспокоїти або підняти її вібрації на трішки вищий рівень. І це не про маніпуляції, тому що мені ніколи не подобалось взагалі НЛП, це нейролінгвістичне програмування. Насправді для мене це якийсь інструмент маніпулювання, щоб людина зробила те, що тобі потрібно. І для мене це порушення такого права людини на вибір, на волю, на власну волю, да, і порушувати волю іншої людини – це великий гріх насправді. Це буде мати наслідки однозначно. А що ж таке шкала емоційних тонів?
Її створив Рон Хаббард, насправді він засновник саєнтології. Для мене саєнтологія – це нова релігія, напрямок, і люди її обирають, ідуть туди, і це їх право. Я до неї відношусь як до всіх релігійних течій, ну так, нейтрально. Шкала складається з емоційних станів людини від самого низького, де вібрація вимірюється в герцах і вона майже 0, там 0,01, до самих високих. І 0 – це взагалі, ну, смерть, потім йде кома, коли людина як овоч, потім йде глибока депресія. Я бачила людей в такому стані. Це коли взагалі нічого не хочеться, вплоть до того, що не хочеться їсти, одягатися, нікуди ходити, нічого робити. І, ну, це дуже часто призводить до смерті. На жаль, це хвороба душі, але лікарі її лікують антидепресантами і просто гроблять здоров'я, гроблять інші органи і глушать ту душу, яка просить прокинутись, змінити щось. Це для мене такий хибний шлях. Але якщо це комусь допомогло, і слава Богу, тому тут питання таке, я просто на своїй сторінці, в своїх відео говорю своє власне відчуття. Так як я максимально не використовую фармакологічні різні засоби, не то що принципово, а просто я їх не використовую. Я працюю якось своїм організмом самостійно, плюс в мене є класна установка, що поки я сплю, мій організм самостілюється, я роблю собі такий внутрішній сканер і лягаю спатоньки. Тобто в мене є така віра, яка в мене в житті справджується здоровим тілом. Але хтось, кому допомагають пігулки і аптеки, і лікарі, це ваш шлях, і це теж має місце бути. Отже, шкала емоційних тонів. Зараз трішки ми по ній пройдемося. Сум, журба, коли людина відчуває, що їм боляче, але вже щось відчуває, це вже краще. Далі йде вище страх. Це страшно, що щось піде не так, страшно, що буде загроза смерті і так далі. Гнів, мені набридло це терпіти, це вже вища емоція, я рухаюсь вище, вище. Обурення, боротьба, це вже я щось роблю, щоб щось змінити, хоч в негативі, але я щось роблю. І далі так цікаво йде байдужість і нудьга. І це такий якийсь граничний стан, коли от саме в цьому стані люди пробують наркоту, пробують якісь таблетки, якісь штучні такі підняття емоційного стану. Але, от, до прикладу, от є в нас оця нудьга, і людина штучно, ну, наприклад, випила вина. Вона піднімається в радість, трошки вище, але так як це створено штучно, вона після того, як вийшла дія алкоголю, опускається нижче. Мало того, що йде, да, такий стан якогось, ну, на фізичному рівні в нас виходить алкоголь, і це, як це називається? Боже, я вже забула, як це називається. Я забула, як це називається. Капець. Похмілля, о, згадала, похмілля. То на емоційному стані це ще більше спустошення і курінням, і такими штуками, як пігулки, алкоголь, наркотики. Ми не заповнюємо цю пустоту, ми робимо це тільки штучно на деякий час. І чим більше ця доза, тим нижче потім ідуть наслідки, тим нижче по шкалі емоційних тонів і по відчуттям опускається людина. Насправді в вищі вібрації можна піднятися тільки і побути там, затриматися тільки таким шляхом роботи з собою і шляхом усвідомлень і розуміння, що таке любов, і що любов – це є найвища вібрація. Зупинилися, що байдужість, нудьга – це таке ні холодно, ні жарко. І тут, щоб вийти з цього стану, це має бути якийсь інтерес, зацікавлення. Цікаво. Після цього йде ентузіазм, ви робите якусь справу, радість, ура, клас, виходить в мене, получається. І це вже найкращі вібрації. Тому, якщо у вас підлітки в такому стані ніякому, да, в такій байдужості, потрібно знайти, чим їх зацікавити. І потрібно знайти, ну, любу людину, я не кажу тільки підлітки. Якщо у вас тільки знаходиться якась цікавість, ми одразу різко, дуже круто піднімаємося у своїх вібраціях. І бути постійно в високих вібраціях теж не дуже. І, напевне, це виснажує. Я навіть якийсь момент пробувала, це виснажливо бути постійно в якомусь ентузіазмі, в припіднятому. Ідеальний стан – це такий спокій. Люди з високими вібраціями зазвичай мають багато енергії, приваблюють приємні, класні події і людей, відштовхують низьковібраційних, вони їх дратують і взагалі розходяться. Легше справляються, ніж інші, з труднощами, складнощами. Це не означає, що їм все легко, ну, легше набагато. І зараз поговоримо про те, як піднімати свій вібраційний тон. Я дам якісь практичні методи, які допомагають мені. Ну, вийти з апатії – це через дію. Однозначно через інтерес, знайти цікавість і робити якісь маленькі дії поступово. Не знаю, якщо вже дуже глибоко впали, то тоді прям отак от покроково вставати, помити посуд, якусь рутину робити, чистити зуби і потихесенько виходити на вулицю. Це вже коли зовсім так от погано. Дуже круто виписувати, да, в щоденник, виговарюватись, І виговарюватись, не знаю, часто нам для цього потрібні або психологи, або подруги, або можна в зеркало це зробити. Можна побити подушку, погніватись, можна багато чого зробити, послухати музику, яка підійде саме вам. Я обожнюю оперу. Я люблю Андреа Бочеллі, це така сучасна опера, і люблю дуже слухати класику, Вівальді, Моцарта. Це насправді дуже високовібраційна музика. Ви знаєте, що проводили навіть такі дослідження, і в корівнику ставили коровам музику класичну, класику, і надої збільшувалися в 2 рази. Тобто це не просто так. Для людини, яка вже звикла бути в високих вібраціях, вона дуже чутлива до такого низьковібраційного шлаку. Це така музика, фільми, різні такі трилери, хорори, оточення, люди з ненормативною лексикою, з такими розмовами, що все пропало, і ми всі вмремо, і все погано, і все погода погана. Я просто встаю, ухожу звідти, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, ставлю собі наушники або емоційно дистанціюсь. Я теж так можу. Я навчилась чути і не слухати. Ідіть від тих людей, які вас пригнічують. Дуже круто йти в рух і працювати з тілом. Це, до речі, у мене відкрите ще питання. Я, як не дивно, зі своїм тілом ще знайомлюся. І, звичайно, творчість. Бо коли твориш, малюєш, готуєш, прикрашаєш, пишеш, автоматично піднімаються вібрації, бо творчість – це така природна дія душі. Дуже круто піднімає вібрації подяка щодня. Ми знаємо, з кожного чайника зараз лине те, що дякуйте і різні практики подяки. Це має бути щиро, це дійсно від душі йде, і це дійсно дуже круто піднімає вібрації вверх. І на завершення хочу сказати, що шкала емоцій, вона як драбина. І не треба одразу скакати з дна на вершину. Це, ну, можна так, знаєте, стати, розтягнутися в шпагат. Йдіть крок за кроком, чесно з собою, перепитуйте, де я зараз, який маленький крок вгору я можу зробити саме зараз. Всім гарного дня!